Напередодні Дня фізичної культури та спорту України, який відзначали в нашій державі у другу суботу вересня, наші кореспонденти поспілкувалися з видатними севастопольськими спортсменами, зокрема і військовослужбовцями, а також з представниками керівництва установ, які відповідають за рівень фізичної підготовки мешканців міста.
Поточний рік в Україні оголошено роком спорту та здорового способу життя. Відповідно, і в Збройних силах він став роком командира-лідера та фізичної підготовки і спорту. Адже фізична підготовка завжди була, є і буде одною з основних запорук бойової та професійної підготовки військових підрозділів. І хоча за вісім місяців можливість кардинально змінити підходи до реалізації поставлених керівництвом завдань щодо фізичного розвитку військовослужбовців була невеликою, чимало вже зроблено в цьому напрямку.
Без фізичної підготовки бойової підготовки не існує. Немає тривалості, немає витримки цих військовослужбовців, немає того спокою, який вони повинні робити під цей час. Тому в військово-морських силах України на сьогоднішній день відпрацьовується дуже багата низка питань з фізичної підготовки, такі як веслування на ялах, з прикладних видів спорту це біатлон. Ми розробили літній біатлон з застосуванням зброї особистої, також з використанням за принципами зимового біатлону. Це дуже показало дуже інтересне питання і є над чим працювати в цьому напрямку. Наші також військовослужбовці участвували в змаганнях на приз Міністерства оборони, найкращий танковий взвод, в змаганнях на кращий забіг на тисячу сто метрів з прикладними видами спорту. На сьогоднішній час опрацьовується питання сумісної підготовки Академії військово-морських сил та ліцею, в якому знаходяться наші самі маленькі спортсмени. Ми відкрили ще зараз чотири кружки в Академії військово-морських сил, які дають допомогу нам підняти це спортивне виховання і підняти його з самого початку військової служби. З нагоди Дня фізичної культури і спорту я вітаю всіх, не тільки військовослужбовців, членів їх сімей, жінок, друзів, братів. Бажаю всім успіху. Хочу побажати вам працювати тільки разом на одних спортивних майданчиках, досягати одних результатів. І тільки чесно.
Про те, яким чином відбувається фізичне виховання у Севастопольському вищому навчальному закладі, де готують майбутніх військово-морських офіцерів, та про досягнення особового складу нам розповів начальник кафедри фізичного виховання і спеціальної фізпідготовки Академії військово-морських сил імені Павла Нахімова підполковник Вадим Красота.
По итогам две тысячи одиннадцатого-две тысячи двенадцатого года э, мы, э, в принципе, выполнили все задания, которые были поставлены перед нами. Что касается э, дня, э, года физической подготовки и спорта э, в Вооруженных силах Украины. А именно, э, мы провели международный турнир С теннису «Большая бескозырка». Провели чемпионаты вооруженных сил Украины с мини-футболу, с офицерского троеборья. Э, Также наши спортсмены принимали участие э, в чемпионатах вооруженных сил с гиревого спорта, э, с волейбола, с рукопашного боя. Помимо этого принимали участие в международных соревнованиях, а именно с борьбы сумо, где наш э, старший прапорщик Придон занял третье место и выполнил норматив мастера спорта международного класса. Также э, курсант Фаизов, курсант четвертого курса, э, стал чемпионом Украины в командном зачете по борьбе сумо и также выполнил мастера спорта Украины. По итогам государственной аттестации, э, которая у нас проводилась в этом году в мае месяце, э, курсанты-выпускники э, выпустились э, с средним баллом э, по физической подготовке э, четыре целых девяносто две сотых, а именно из всех выпускников всего лишь один курсант получил оценку э, д- четыре, а остальные курсанты выполнили нормативы по физподготовке, которые на сегодняшний день, в принципе, я считаю, очень высокие, и выполнили эти нормативы на оценку «отлично».
Крім того, офіцери академії у складі екіпажу яхти класу «Картер-тридцять» «Юнона» під керівництвом капітана судна, старшого наукового співробітника Академії військово-морських сил, капітана першого рангу у відставці Юрія Наумова щорічно беруть участь в міжнародних змаганнях Коркаролі «Баварія Яхтс», гідно представляючи Україну у Болгарії. За словами Юрія Наумова, на жаль, сьогодні не підтримується практика участі в таких змаганнях курсантів академії. Для них це стало б незрівнянною морською практикою, де вони мали б змогу відточити свої навички та знання і, як кажуть моряки, це допомогло б їм у подальшій службі більш впевнено почуватися на палубі військового корабля.
Ну, невозможно водить автомобиль, не садивший, не севший за руль, верно, да? Не посидев за рулем. Ну и так и моряки, они должны ходить в море, они должны знать морское дело. Вот, в том числе и яхтенное. Во всех академиях мира могу минимум пять перечислить. Аннаполис, Тузла, в Ливорно, Ливорно, Академия Наваль, ну и так далее. У всех есть парусные клубы. У них в программе подготовки управления маломерным судном, парусным судном. Во-первых, это определяет его отношение к военной службе на море, то есть его это дело или нет.
А по-друге, вони набувають фізичних навичок, які в подальшому згодяться не тільки в управлінні військовим кораблем. До речі, на спортивній базі академії є всі умови для удосконалення фізичних якостей кожного, хто бажає кращити свій фізичний стан.
Физическая подготовка для любого спортсмена важна, яхтсмену тем более. Мне кажется, что здесь пределов совершенства нет.
У нас в академии действует большая учебно-тренировочная физкультурная база, есть тренажерные центры, спортзалы. Мы открыты для любого вида деятельности, основных видов спорта. И э, в цикле, когда ведется подготовка любого спортсмена, она дает себе результаты.
Повертаючись до болгарської регати, як зазначають наші спортсмени-учасники, кожний подібний далекий перехід і участь в міжнародних перегонах додає досвіду в керуванні яхтою. Також у яхтсменів є можливість спостерігати організацію змагань закордонних клубів, а головне побачити, як ставиться керівництво інших держав до розвитку яхтингу та вітрильного спорту країни, зокрема.
Это четкость э, проведения э, соревнований. А в целом э, очень понравилось отношение именно э, к детскому и молодежному спорту. Во время проведения нашей регаты э, проводились э, с- городские соревнования в классе «Оптимист». Э, Вот я лично по м, гоночной инструкции насчитал э, порядка семидесяти четырёх корпусов. То есть это семьдесят четыре ребенка в возрасте где-то до десяти лет э, участвуют в этих соревнованиях. Это массово, показательно и очень приятно.
В Болгарии вот я заметил одно приятное, что есть очень большие берега свободны для посещения или купания. Просто удивительно. Такие пляжи огромные, которые шириной там пятьдесят метров, а длиной там сорок километров. Всем доступно, никаких ограничений. У них, как мы разговаривали вот с людьми, которые раньше б- работали в государственной власти, у них очень жестко действует закон, и никто его не нарушает, это береговая черта. Если прописана она общая, она у них общая, никаких исключений. На берегу находятся только э, какие-то э, заведения, которые обслуживают этот берег, например, ну, яхтенные марины. Ты его не построишь там сто метров от берега, она должна быть на берегу. Вот она стоит. Причальное сооружение, которое нужно для обслуживания, они стоят. Остальное все у них общее, пляжи все общие. И притом в идеальном состоянии.
Спорт вищих досягнень завжди посідав чільне місце у Збройних силах нашої держави. Минулий рік в спортивному клубі управління спорту Міністерства оборони України в Севастополі видався врожайним на нагороди. Виступи на чемпіонатах Європи та світу за кордоном, не кажучи про змагання різних рівнів, які проводилися в Україні. Проте на головних змаганнях в житті кожного спортсмена – Олімпійських іграх, спортивна фортуна, м'яко кажучи, відвернулася від наших спортсменів. І якщо яхтсмену Олексію Борисову в принципі пощастило бути хоча б учасником цих важливих змагань, то наші спортсмени-велогонщики виявилися не такими везучими.
Но дело в том, что на лицензионном турнире вот, э, наша команда Украины упала, и поэтому из наших спортсменов, да, из команды велосипедистов никто не поехал. Это, конечно, было разочарование, потому что планировали все-таки мы три олимпийских лицензии.
Вот. Ну, а так получилась только одна в команде парусного спорта.
Традиционно наши м, спортсмены, военнослужащие В М С Украины, э, дают хорошие результаты в этом году. Это и Кирилл Воловик, Журавлев Илья. К сожалению, Алексей Борисов не привез медали с Олимпийских игр в Лондоне. Э, Мы все очень надеялись на это. Мы долго к этому шли, э, долго шли к тому, чтобы он принял участие в этих Олимпийских играх. Но так получилось, что э, здесь как раз тот случай, наверное, когда э, вмешалось не э, мастерство спортсмена, а именно подвела спортивная удача. М, Буквально на, пер... на старте первой гонки э, его протаранил поляк, поэтому Алексей не смог принять участие. Был пробит корпус яхты, он не смог принять участие в первой гонке. Потом все-таки нашел в себе силы, своими силами восстановил корпус и гонялся дальше до конца всей регаты. Но в результате мы имеем девятнадцатое место. Мы не опускаем руки, мы надеемся, что Алексей примет участие в следующих Олимпийских играх.
На думку спортсмена, якщо вже із завтрашнього дня розпочати підготовку до наступних ігор, стовідсотково буде досягнутий позитивний результат.
Если говорить э, об этой подготовке, то э, большая работа проведена в этом году. Э, Но прежние года, к сожалению, не было ни тренерского состава, ну и на олимпийский год тоже хорошего квалифицированного тренера нанять нужны, опять же, немалые деньги, вот, что и приводит к такому результату, который есть.
За словами спортсмена, образливо, що наші вітчизняні тренери, виїхавши за кордон, виховують в комфортніших для себе умовах чемпіонів наших суперників. Наприклад, заслужений тренер з Дніпропетровська Віктор Коваленко сьогодні плідно працює в Австралії. І на минулій Олімпіаді в Лондоні його вихованці в черговий раз стали золотими медалістами. Але, як зазначає спортсмен, є і позитивна сторінка у всій цій цьогорічній олімпійській історії.
Ну, я попал на открытие Олимпийских игр, я был на стадионе, это очень, очень позитивный момент, э, ради которого даже стоит э, с- туда попасть, на эти Олимпийские игры, пройти по стадиону за флагом, а лучше с флагом нашей страны. Я познакомился с многими спортсменами, которые стали сейчас олимпийскими призерами, чемпионами. Очень приятно, это большая энергетика. э, Открытие соревнований – это грандиозное вообще мероприятие. Может быть, если не удается попасть спортсменам, то стоит туда поехать как зрителю.
Напередодні свята усіх колег-спортсменів також привітав представник спортклубу Міністерства оборони Константин Єрмаков.
Ну, всем спортсменам я желаю э, хороших результатов в спорте, э, четко идти к своей цели, Ну, а жителям города Севастополя прежде всего здоровья, хорошего настроения.
За словами начальника відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Севастопольської міськдержадміністрації Андрія Тимченка, підсумки минулого періоду дуже тішать.
В этом году э, за восемь месяцев этого года мы имеем больше пятидесяти кандидатов и мастеров спорта в городе Севастополе, большое количество призеров чемпионатов э, Украины, чемпионатов Европы, даже чемпионатов мира. Всего в общей сложности город Севастополь э, имеет восемнадцать золотых медалей. Э, Очень хороший подарок к Дню физкультуры и спорта сделал наш севастопольский спортсмен Искандер Мустафаев на Паралимпийских играх в Лондоне. Э, Севастопольцы, наверное, уже знают, что мы имеем золотую медаль э, в дисциплине плавания пятьдесят метров вольный стиль. Это серьезный результат для нашего города. Мы все с нетерпением ждем, когда Искандер вернется э, в наш город для того, чтобы оказать ему соответствующие почести э, и э, провести соответствующую встречу.
В здоровому тілі здоровий дух. Цьому гаслу вже чимало років і, як показує час, воно є і буде актуальним. І не тільки тому, що керівництво будь-якої більш-менш соціально розвиненої держави зацікавлене в здоровому населенні, а й тому, що кожна особистість, яка займається фізичною культурою або спортом, відчуває себе більш досконалою людиною. Адже це один з найдоступніших шляхів покращити себе, і не тільки фізично. Відомий факт, що заняття спортом позитивно впливають і на психоемоціональний стан людини. З цього приводу ми приєднуємось до вітань представників світу спорту і від себе окремо бажаємо як фізичного, так і психічного здоров'я. Хай щастить!
Желаю всем севастопольцам здоровья, долголетия, которого можно достичь, занимавшись спортом.
А тех людей, которые еще э, в силу каких-то причин э, не нашли у себя время или желание заниматься спортом, может быть, кому-то просто лень, приходите к нам в Центр спорта для всех, в наши спортивные школы, на наши спортивные площадки. Мы вам поможем э, заболеть спортом в этом городе.
Жителям города Севастополя я э, хочу напомнить, что мы живем на берегу прекрасного Черного моря, где еще существует парусная школа, которая нам досталась в наследие. Есть тренеры, которые способны принять участие в подготовке молодежи. И э, советую не забывать о парусном спорте как наиболее доступном, э, интеллектуальном.
Это праздник для всех нас. Я искренне желаю всем горожанам Севастополя, гражданам нашего города, Украины, здоровья, счастья, успехов и всем от мала до, велики, до велика на стадионы, в яхт-клубы, в спортзалы. То есть будущее наше только у здоровых, сильных, умных и ищущих, неравнодушных.